Привіт! Ну що ж, нарешті в мене є можливість розповісти вам про новий захищений планшет компанії Blackview Active десять Pro. І знаєте, від свого попередника він став кращим по всім характеристикам. Ну, майже по всім. Найбільше тут я чекав почути якісний звук, як у свого попередника, тому що надпис HARMAN не просто так на динаміках. І знаєте, я почув, і дам послухати і вам, і ще й порівняємо з декількома іншими гаджетами. В плані захищеності та характеристик це дійсно зараз дуже актуальний, хороший планшет. Тим більше плюсом буде те, що тут додали яскравий ліхтар, який я вам також покажу, як працює на практиці. Ви ж поки можете підписатись на канал, якщо ще не підписані, бо явно ж вам такі гаджети подобаються. Ну що ж, давайте почнемо з того, що покажу вам комплект постачання. Мене здивувало те, що в комплекті немає ось цієї ручки, яка зображена на малюнку на коробці компанії Blackview, а комплектація у нас виглядає ось так. Інструкція, перехідничок з Type-C на звичайний ю ес бі, отака от штукенція. Стилус в комплекті також є. Ну і, звичайно, кабель, блок для заряджання і скріпочка. Блок, до речі, на п'ятдесят п'ять ват, що є немало. Але хотілося б більше, так як акумулятор то тут не маленький. Ось так виглядає блок на п'ятдесят п'ять ват. Привіт! У нас тут позапланове включення, тому що після тижня, як я зняв огляд на Active десять Pro, до мене все-таки прийшло оце чудо з Аліекспресу. Ока-, виявляється, це було просто другою частинкою від посилки. Тому на огляді ви цього і не побачили. Але ось така штука, ручечка, вона є, так виглядає, наче нормально. Така от металева штука, і там реально в коробці місце є для цієї штуки. Також тут в комплекті у нас є гвинтики, і в комплекті ще прийшло у нас отака от викрутка. Так що я так розумію, що в стандартному комплекті це є, але чому його не поклали до коробки, я не знаю. Можливо, планшети випустили, повідправляли всім з Аліекспресу, а потім окремо повідправляли ще ці штукенції. Так що я так розумію, що в комплекті воно має бути. Напишіть в коментарях, до речі, якщо знаєте, чи повинна вона бути в базовому комплекті, чи не повинна. Сам планшет у нас випускається в двох кольорах, повністю чорний або чорний з оранжевою окантовкою, і на задній панелі також трошки помаранчевого, зовсім небагато в нас є. Що є позаду? Позаду камери, спалах і інфрачервоні датчики підсвітки, додатковий мікрофон, додатковий у нас встановлений ліхтар, також є кріплення для металевої ручки. Тут у нас мікрофон додатковий, тут нема нічого. Тут кнопки блокування, регулювання гучності і динамік. Бачите, який великий виріз під динамік. З цієї сторони у нас і Type-C, і під навушники роз'єм, і слот для сім-карт, і ще один динамік. Цей планшет має захист за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, звичайно ж, як і більшість планшетів подібних, які зараз випускаються. Але найбільше, що мене вражає, от реально звук. Звук дуже якісний. Він по якості приблизно такий же, як у попередника Active вісім Pro. І хай не покращили, головне, що вони його не погіршили. От це дійсно хорошо. Дуже об'ємний звук, і зараз я хочу порівняти вам цей звук з планшетом, назвемо його так, планшет No Name, а також наз-, порівняю із своїм Samsung ес двадцять три плюс.
Hit the gas, feel the grip, adrenaline never miss. I'm not patient, but I've learned to embrace it. Cause I've been working, I've been waiting, never complacent. Cause I'm so close, I could taste it. Want it away from
Ну що, як вам об'ємність, як вам бас, як вам взагалі в цілому звук цього планшету? Це те, що мене найбільше підкуповує в останніх двох моделях Blackview. Хоча в Active десять Pro тут і залізо дуже вдале, я б сказав, більш ніж вдале, тому що процесор Dimensity сім тисяч триста. Цей процесор підтримує сучасні типи пам'яті, тому тут у нас дванадцять гігабайт оперативки стандарту ел пі ді ді ар п'ять, а також п'ятсот дванадцять гігабайт постійного накопичувача ю еф ес три один. Ось це фактори, які дозволяють цьому планшету просто літати. Отже, залізо. Залізо тут присутнє, і воно тут присутнє доволі непогане. Я вам пропоную відразу подивитись, що ми з вами подивимось. Тест Antutu. Тест Antutu показує більше семисот тисяч балів. сімсот двадцять тисяч балів. Але найцікавіше не це. Найцікавіше це подивитися графік тротлінг-тесту, тому що він тут шикарний. Можна було б сказати, але ні. Давайте скажу просто так. Він нормальний для більшості задач, які ви будете використовувати. От реально зробити так, щоб с-, цей планшет прям сильно глючив, лагав, навряд чи у вас вийде. Як бачите, у нас графік спочатку йшов більш-менш нормальний, потім трошки просів до майже вісімдесяти відсотків продуктивності. Нагадую, що це графік тридцятихвилинний, можете приблизно дивитись, скільки часу проходить. А потім чомусь після двадцяти хвилин він знову почав видавати свою максимальну потужність. Отакий от графік, <laughs> можна сказати, що працює він абсолютно нормально. Цей планшет у нас має операційну систему Android чотирнадцять і обіцяють, да, що вона буде дійсно оновлюватись до п'ятнадцятого Android. Хотілося б дожити до цих часів, але я сподіваюся, що так воно і буде. п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, дванадцять гігабайт оперативки. Цьому планшету вистачає просто всього, але тридцять тисяч батарейка. Це немало. Цей планшет в режимі відтворення відео в мене показав двадцять шість годин. двадцять шість годин на максимальній яскравості. Нормальний показник, але насправді, якщо говорити про планшети від А-брендів, вони покажуть трішки більше. Варто це, звичайно ж, признати, бо по факту так воно і є. Що цікавого є в планшеті в плані програмному? Ну, звичайно ж, як і у всіх Blackview смартфонів, тут також є у нас запис дзвінків. Можна записувати автоматично кожен дзвінок, можна при виклику самому натискати, щоб щось записувалось, щось не записувалось. Також цей планшет у нас отримав модуль ен еф сі. Ось, будь ласка.
Можете хоч в магазинах розраховуватись, можете хоч для якихось там систем безпеки використовувати цей ен еф сі на підприємстві, наприклад. Тут все це присутнє. До речі, планшет підтримує дві сім-карти або ж одну сім-карту і ще й картку пам'яті також підтримує. До швидкості роботи в мене взагалі немає претензій, а їх бути і не може. Я не можу сказати, що це суперфлагман по типу якогось там айфону, але дуже близько до того, тому що дев'яносто герц дисплей дає позитивні відчуття, швидка пам'ять, швидкий запуск будь-яких додатків, це дійсно приємно бачити. Що б ви не натискали, воно все дуже швидко запускається, і сама система при цьому не глючить, не тупить. Все відкривається дуже швидко, все, що ви хочете. Оце мені в ньому подобається. І ще одна важлива фішка, яка є в багатьох планшетах Blackview, це режим П К. Ось тут от знаходиться режим П К. Натискаємо, увійти, і наш планшет перетворюється в такий собі міні-ноутбук, якщо можна це так назвати. Ось так у нас стає виглядати робочий стіл. У нас є по типу меню пуск, як на комп'ютері. Запускаєте якийсь додаток, ось так він відображається. Для того, щоб змінити його розмір, наприклад, треба тягнути за будь-який із кутів. За цей кут або за цей кут, за будь-який кут можете зробити розмір, який вам потрібен, перенести куди вам потрібно, і поруч відкрити ще одне вікно і користуватися паралельно ще якимись додатками. Дивіться, ну дійсно зручна штука. І найголовніше те, що якраз таки завдяки потужній системі можна відкривати дуже багато вікон і абсолютно нічого не фрізить, нічого не глючить. Перемикання між додатками ну просто моментальне, нічого не глючить, все працює дуже класно. От в цьому плані для роботи планшет буде ось таким. Ну і звичайно ж, якщо говорити про ігри, то цей планшет, він дійсно, можна сказати, що створений для ігор. Для тих людей, хто любить геймінг на таких от великих дисплеях, кому на смартфоні грати не прикольно, ви без проблем можете грати на цьому планшеті у що завгодно. Це Asphalt дев'ять, максимальне налаштування графіки, все працює, як бачите, абсолютно плавно, проблем взагалі немає. Але найцікавіше те, що, наприклад, ті ж самі танки на максимальних налаштуваннях графіки, вони також тут граються взагалі без проблем. Я не знаю чому, в меню в мене було тільки максимум шістдесят кадрів на секунду, тобто в меню в цілому немає позначки сто двадцять, тому всі шістдесят, шістдесят два, от воно постійно в цьому діапазоні і тримається. Тобто може більше, але просто чомусь програмно воно тут обмежено. Ну от нема в налаштуваннях сто двадцять еф пі ес. Так що маємо, що маємо. Грати комфортно, максимальне налаштування, нічого не лагає, нічого не глючить. Я, наприклад, не люблю з планшету, з телефону грати в такі ігри, я з комп'ютеру граю. Але, як бачите, грати можна. Взагалі питань немає. Ліхтар. Добре, що його додали. І незважаючи на те, що тут всього лише чотириста люмен яскравості, якщо ви не збираєтесь два таких планшети прикрутити замість фар головного світла до свого автомобіля, то з усім іншим цей планшет точно впорається.
Як користуватися ліхтарем великим, який знаходиться позаду? Нам треба знайти пункт «Інструменти», в ньому знайти похідний ліхтар, і ось вам, будь ласка, меню. Вмикаємо ось так. Є три варіанти яскравості. Тут ви точно не заблудитесь. Можна поставити таймер, на скільки хвилин. Ставите на десять хвилин собі, світите і лягаєте спокійно спати. Далі є режим СОС, ось таке от блимання. Є режим миготіння. Тут, в принципі, стандарт, як у більшості подібних планшетів чи смартфонів з ліхтарями. Все. Тут одна кольорова температура, тут немає білого і жовтого світла. Тут є тільки один варіант. Просто звичайне світіння. Все. Дивимося, як працює на практиці. Я часто в оглядах говорю, що світла цього ліхтаря може вистачити на одну невелику кімнату. Ось вам для прикладу одна невелика кімната, приблизно десять-одинадцять квадратних метрів. І ось якщо покласти на максимальній яскравості Active десять Pro, отак просто кладемо його зверху, світло падає сюди, трошки від шпалер світлих відображається, і ось так приблизно в кімнаті. Я спеціально яскравість не викручую сильно, щоб ви більш-менш реальну картину побачили. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас невелика кімната, то так, ви можете увімкнути цей ліхтарик і вам буде вистачати. Ну, а, наприклад, для такої от штуки, то <laughs> взагалі буде предостатньо. Ну, або для похідної палатки якоїсь. Так, ну оце я ось в руки вже взяв планшет на максимальній яскравості світло. І ось так приблизно це виглядає. Тобто для невеликого якогось міста, ну прям тут більш ніж достатньо світла. Більш ніж достатньо. Отак кладете його сміливо, можете навіть кидати. І, наприклад, для тої ж самої палатки більш ніж достатньо всього.
А от дисплей цього планшету – це такий елемент єдиний, який частково став кращим, а частково врізаним. Це я про максимальну яскравість. Так, дисплей цей отримав частоту оновлення дев'яносто герц. Він плавний, ним приємно користуватись, але він отримав триста шістдесят ніт яскравості у порівнянні з попередником, в якого було чотириста ніт. Дивно, чи не так? Але чи сильно це вплинуло на комфорт у використанні, я не знаю. У кожного буде своя думка, тому що є навіть планшети бюджетні захищені, в яких триста ніт яскравості, і хтось ними якось так користується.
Дисплей у нас одинадцятидюймовий, Full ейч ді плюс роздільна здатність, дев'яносто герц частота оновлення, а інформації щодо того, яка тут частота оновлення сенсорного шару, я не знайшов. І як виявилося, в Active вісім Pro вона складала сто двадцять герц, хоча відчувалось набагато краще, як двісті сорок. Тут я не знаю, чи сто двадцять, чи двісті сорок частота оновлення сенсору, але по відчуттям він просто нормальний. Не те, щоб якийсь суперкрутий, можливо, тут також сто двадцять, я не буду цього заперечувати. Кути огляду можете дивитись, вони, ну не, не можна сказати, якщо чесно, що вони максимальні, але під от такими от кутами, коли трошки відхиляється, бачите, зображення в принципі то і не міняється. І це головне, тому що коли ви дивитесь на екран і хтось поруч з вами стоїть, отак під кутом дивиться, він також бачить абсолютно нормальну картинку. А те вже, якщо які там кути під отаким, яке там зображення під таким кутом, це вже не так важливо. Мало хто буде дивитися з вами кіно, сидячи десь за три метри від вас.
По кольорам можна трошечки погратися, можна поставити стандартний, а можна поставити яскравий пресет. І в цьому випадку наш дисплей стає ще більш насиченим, і я думаю, ви також це помітили. От в такому режимі, якщо будете користуватися, отримаєте просто максимальне задоволення. Тепер трошки негативу, його все-таки тут трошки є. Якщо перелистувати отак от, давайте отак ближче вам покажу. Коли отак от перелистуєте, все-таки білий шлейф тягне. Та що ж таке? Білий шлейф, він все-таки буде тягнутись. Дивіться, показую. Дивіться на білі ярлики і дивіться, що трошечки шлейф залишається. Це при тому, що зараз ми знаходимося далеко не на морозі, а в кімнаті в нормальній температурі, і все одно от такий от шлейф він трошки є. Насправді він в багатьох планшетах і смартфонах навіть є, це треба просто прийняти як факт. Одним словом, це просто нормальний дисплей, просто в нормальному планшеті. Це не флагманський дисплей, це я визнаю. В Active вісім Pro він також був далеко не флагманський, але наближений до того. Тобто якихось косяків прям, прям глобальних тут немає. Дисплей нормальний і користуватися вам ним, я думаю, буде приємно.
Ну що ж, камери. Камери в цьому планшеті дійсно стали кращими. Тут з'явилась нічна зйомка, хоча не те, щоб вона якось супер круто працює, і не те, щоб ви часто будете її використовувати, але сам факт. Планшети, а тим більше отакі от захищені, це точно історія не про якісні камери. Проте основна ста восьми мегапіксельна камера мене не те щоб здивувала, вона просто підтвердила мої очікування, тому що вона знімає дуже непогано, і якщо порівнювати серед конкурентів захищених планшетів, то це, мабуть, зараз топ.
Ну і камера. Основний модуль на сто вісім мегапікселів, він знімає дуже непогано. Ось у нас є окремий режим для цієї зйомки сто вісім мегапікселів. Приклади я вам покажу, декілька штук ви роздивитесь, і як для планшету там дійсно нормальна якість, абсолютно. Тепер заходимо в налаштування відео. І що ми бачимо? Ми бачимо режим зйомки два ка або ж Full ейч ді, причому є у нас навіть шістдесят кадрів на секунду. Ще більше, я вам скажу, у нас є навіть стабілізація при зніманні відео, і картинка дуже гарно стабілізується, при цьому, звичайно ж, з'являється трошки желейність. Ну, це у нас електронна стабілізація, не оптична, на жаль, тому маємо, що маємо. Із додаткових режимів їх практично немає. Просто про режим, в якому навряд чи ви будете на планшеті щось знімати. Просто чорно-білий режим і режим нічної зйомки. Як в нього потрапити? Заходимо в зображення, і ось тут такий от значок. Натискаєте, все, це вже у нас нічна зйомка. Але подивіться на це мило. Я не знаю, що вони там налаштували, але це найгірша нічна зйомка, яку я бачив на смартфонах чи планшетах. Все дуже погано. Приклад покажу, але розраховувати на неї точно не варто. А от на що варто розраховувати, так це, звичайно ж, на режим фото. Тому що в режимі фото, якщо сконцентруватись, не трусити руками, то в режимі фото цей планшет дійсно зможе декого з вас навіть здивувати. Але в цілому, звичайно ж, рівень це звичайний для подібних китайських апаратів. Дивимось приклади.
Приклад запису на Blackview Active десять Pro, стабілізація увімкнена. От і подивимося, як вона відпрацьовує.
Так, якість картинки, якість звуку оцінюйте. Це у нас з вімкненою стабілізацією. Зараз будемо дивитися без стабілізації. А так буде знімати Active десять Pro, якщо вимкнути стабілізацію. І от така от чіткість картинки. Я думаю, що чіткість плюс-мінус однакова повинна бути. А ну, покажи, як треба позувати. Якась ти дуже загадкова.
Оце так поворот.
Так, а з нічною зйомкою тут якась взагалі біда. Щось Blackview поки не вдалося приборкати цю технологію. Таке собі.
У цій моделі для мене основна перевага – це швидкість роботи, основа – це процесор, а також швидка пам'ять. Приємний бонус у вигляді яскравого ліхтарика, окей, хай буде, але от об'ємний стереозвук, який дає цей планшет, це для мене прям насолода. Враховуючи, що на даний момент серед прямих конкурентів я можу назвати лише Unihertz ThinkPad, планшет з проєктором, він коштує на двісті доларів приблизно дорожче. Тому Active десять Pro з його залізом, ну прям дуже-дуже цікавий варіант. Одним словом, я отримав те, що й очікував від цього планшету. Ви ж свої думки пишіть у коментарях, ну і підписуйтесь обов'язково на канал. Бувайте!